Вже багато хто в інтернеті бачив рекламу ось таких автономних китайських ноунейм лампів. І багато хто цікавиться, а що в ній всередині, як вона працює і чи не обманюють нас китайці. Ті, хто вже придбав або думає придбати, цікавиться, а що в ній є всередині, але сам не наважується її відкривати так, щоб не поламати, так як вона заклеєна міцно китайським клеєм. Якщо цікаво, то і запасайтеся зернятами соняшника українського врожаю. І погнали! Ось ми маємо цю китайську ноунейм лампу і подивимося, що є. Так, в першу чергу подивимося, що тут є зверху. Бачу, тут легко розбирається, тут такі ось два таких шурупа закручені. Ну, видно, що по китайських підвалі якомусь. Так, по діагоналі закрутили. Так, один, другий. Подивимось, що тут є. Це легко розбирається, можна самому розібрати. Так, дивимося, що тут є. Так, тут в нас є дроти. Дрот. Так, тут є в нас плата живлення, походу контролер, заряду. Так. Далі. Що ми бачимо? Там закрито, заклеєно. Бачимо, що там є якісь акумулятори. Походу 18 650, 618 50. Так, а зараз ми відкриємо, подивимося, що є з цієї сторони. Зразу кажу, хто придбав або хоче придбати, самому не рекомендую відкривати цю колбу, тому що вона досить міцно заклеєна. Ну, я вже її відкрив, можна поламати. Краще не пробувати самому. Ну, я вже відкрив, то вже вам покажу. Як казав продавець, тут є 42 світлодіоди, так це 170 китайських ватт. Ну, я рахував, тут є дійсно 42. Нас не обманули. Ось вони так світять. Це світить один режим, економний режим і режим стробоскопу, який мене дуже нервує. Так, подивимось, що є всередині все ж таки. Так, будемо відкручувати ці більші болти. Так, один, тут два. Бачу, все так тут зроблено, така якість, як то кажуть, так, не на совість. Видно, що закручено їх десь в підвалі. Так, відкриваємо далі, що у нас є. Текстоліт, походу алюмінієвий. Світлодіодами, там є якісь діоди. Ого. І от що є дійсно, є акумулятори 18650. Тут є їх, бачимо, дві штучки є. Походу можна було третю запхати. Так, можна, тому що я зразу скажу, що я розбирав отаку лампу на 220 Вт, трошки більша, тут їх три є. А якщо брати, наприклад, я відкривав, ще маю таку на 130 Вт.
Таку меншу. Там один акумулятор такий стоїть. Ну, тут два є. Тут можна доложити, підключити. Бачу, акумулятори відключаються. От, можна відключити. О, відконекчуються акумулятори. Це 18650. Так, секундочку. Дві штуки. Та каже, тут на них нічого не написано, ніякої маркировки. Ну, так китайський ноунейм, ну, то це ясно. Якийсь цей, ну, як кажуть, один має 1200. Це маловато, так вони мають 2, 2400, там навіть 3400, кажуть, це максимальний, що 3400 може мати один акумулятор. Ну, тут вони підключені послідовно, тобто воно збільшується, тут 2400. Пише, що має 2400 міліампер. Дійсно, 2-4 тисячі вони мають, тому що я провіряв, заряджав їх, заряджаються, до речі, так і не сказав, заряджаються вони через мікро USB, через павербанк, через зарядне. Кажуть, що заряджається там за 6 годин, дійсно, за 6 годин якраз не заряджається. Ну, дуже повільно, я через USB-тестер заряджав. Зарядка йде дуже повільно. Там буквально 300-400 мА, більше не йде, яку би ти там не підключав. Ось ми маємо такі два акумулятори. Світить дійсно так, ну я б не сказав, що вони світять так, як вони обіцяють, 6-8 годин, тому що так на китайській їхній китайській упаковочці так пише, ну там стільки немає. Ну, але досить хороша, я вам скажу. Отак, бачите, більше тут нічого такого нема, ціни на них в інтернеті коливаються різні, чесно кажучи, вам від 400-300 гривень і до 1,5-2 тисячі, ну, барижуть. Як бачите, такий тоненький алюміній китайський текстоліт, ніяка якась маркировка нікому не понятна. Взагалі не зрозуміло, що це таке. Так, бачимо, підключаємо. Оце мені таке. Це таке мені взагалі-то підходить, така штучка. Колись така машинка була на батарейках, на акумуляторах, і там якраз такий роз'єм. Зручно було б сюди до машинки підключити. Шкода, що її вже немає, я би вам показав. Ну, підключаємо, так, підконектили ми ті акумулятори. Подивимося, як воно світить, не світить, світить. Ну, ось така біда китайська. Коротше, коротко вам скажу. Тож там хочуть за них тисячі, там реально тут нема за що таке давати. Бачите, всього-навсього два акумулятори. Вагу мають, не знаю, бо знаю, що кажуть, що може бути, що один акумулятор більш-менш нормальний, а в другому просто китайський пісок. Цілком можливо, скривати я не буду. Шкода. Так, ставимо на місце, як воно там було. Ось такого походу. Ні, не так, отак. Чекайте, бо я так хочу і на камеру показати, і самому побачити.
Ти подивися на неї, а? І так, скручуємо її на місце. Ну що, так коротенько вам показав, що вона собою являє. Ще там нічого такого немає. Ну, дійсно кажучи, світить вона досить непогано, не хочу вам показувати, тому що зараз день. Ну, дуже такий день, але все рівно цього не побачите, так як треба, щоб було повністю темно. Світить вона досить хорошо. Так прекрасно, так мені подобається. Щось таке понатягував. Цілих. І ось ви коротко побачили, що всередині знаходиться. Ага, тобто майже практично нічого. Пару акумуляторів, світлодіоди на дешевому текстоліті, пару дротів, якийсь контролер і все. Ну, світить вона непогано, но недовго.